Всім привітики! І з вами знову Ростик та Артем. Секунду тому бачились. Зараз будемо другу частину знімати. Ну, там їх, правда, купа.
Кого куп?
Частин. Там про крутів далі будуть.
О, про крутів прикольно буде. Ну це, по-моєму, не ця наступна.
О, про
О, грибочок, грибочок.
Так. На грибочку дуже класно стрибати. Правда. А, до речі, ви ж не забули минулу <laughs> як серію.
О, яйко. Що це таке? Ябко якесь.
Я його теж можу, до речі, бити.
Так, тут бур'ян нам мішає. Десь має бути щось його розрубати.
Де?
А, вон дирка якась. Ну пішли. Ні, ось я прохід, диви, нічого не мішає.
Добре, бо я вже що.
О, мурашки побіг.
А, це мені потрібно.
Стоп.
Пісію. Пісію, пісію, пісію.
Тут вже весь наш танк задюрив. Грибочки!
Я зразу подвалив. О, до речі, можна не на них.
Я по всіх пострибав.
Майже по всіх, якщо не рахувати.
Я тримаю тобі тут знов. Ця рослина. На які ти дзюраєш.
Really very good this night can start slow.
Часи ти здалека.
Я пісню сам придумав. О.
О, пеньки з щитами. Ти чого на паучка напав? А ну йди сюди. Я зараз з тобою розберусь.
Ні, ти нічого не зробив.
Я тримаю його. Так ти ззаді його бий, а не спереді. Я тримаю, тримаю. Я тримаю. А ні, не тримаю тут.
Я його всіх посіпак заб'ю зараз.
Я тримаю.
Він на мене побіг. Та біса. Ой, жук, він наспавнив своїх пеньочків, жучочків. Малих. Ось.
Я тримаю.
І ось, і ось, і ось, і ось, і ось, і ось.
А, все, це було легенько. Якийсь не бос. А, їх диви, багато виросло.
Давай, я їх б'ю. Ти ж тримай.
Тримаю.
Давай,
Диви, він тараном пішов. Я такого від нього не ждав, такої підлості. Тримаю.
давай, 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 давай.
Ти безперервно рубайся, ти й тих, і тих порубаю. А тепер ти мене другий раз не зловиш на цей трюк. Бичок, третячок, пеньок, півок.
Давай, давай.
Я трошки допомагаю тобі з пеньками.
Та пеньки нічого не роблять, живе краще.
Диви, він в мене стрибнув.
Not over yet!
Так вони ж на мене лізуть просто.
Давай, давай. Та я їх усіх вб'ю зараз. Давай.
Все, тримаю той щит. Тримаю, бий. Ну добивай, мене пеньок б'є. Ну добий його ж. Все, я тікаю, мене пеньок вбив. Ти не міг два удари зробити, на нього ж один ударчик треба. Ну вдар вже його.
У мене два сердечка, розумієш, у мене два сердечка фігових.
Та ти вдар ти його. Ну один разок хоч вдар. Ну і що, що два?
Фігових два сердечка.
В тебе повне здоров'я, які два сердечка?
О, воно відрегенилось, мабуть, трохи.
Ну вдар ти його разок, один удар по ньому.
Воду, воду, воду.
Все. І вони ж перестануть лізти.
Фу. Так, це ми зараз будемо по павучках.
Looks like a dead end.
Не знаю.
Тобі буде дуже важко на всяк випадок, бо мій буде павук. Все, давай, пропустимо, ми знаємо.
Не буде мені. А, це павучок з нами подружився.
Ні.
Дивись, ти там лізеш.
Це мій павук, це мій.
Де ти отудою лізеш по дереву.
А, ось.
Oh, good for you!
Я тобі цикаю із павучка.
Can you help me get to the other side?
Я поцикав тобі.
Okay, I'll look around.
А мені полий, будь ласка, там рослинка є така, по дорозі. Не пропусти, стоп, не біжи, повернись. Подюрай. Я чую, ти води багато напився. Подюрай?
Ти дюрий?
Ага. А що, чого воно нічого не робить? А, мені на вітряки треба, я поняв. Я думав, там родинка якась.
Я їх зупинив. Я зупинив.
Я вже на тій стороні, зараз мені павука дадуть, по-моєму.
Hiking in the forest.
Ні, це вже пізніше буде. Я біжу.
Another spider! Let's get it out of there!
Та давай.
Oh, yeah.
Давай, давай.
А, я маю пустити.
Ну, я маю поливати цю гарненьку рослину.
Кого і мені павучка дають?
О, це саме прикольне.
Come on, Spider, you're free to go.
Давай пропустимо. Давай, я зразу біжу.
Ти можеш іти, але він хоче нас поводити. О, на павучка бігати дуже прикольно.
А, тихо, тихо.
Right, mate.
Будь ласка, почекай мене.
They really are all fuzzy.
Одну секунду, почекай, почекай, я не туди.
Glad we found one for you.
Never thought I'd ride a
Така яка різниця?
Та ну
Яка різниця?
spider through our own garden.
я не хочу, будь ласка, почекай, я хочу так.
Remember we dreamt about going on a jungle tour?
Пам'ятаєш R2 і хрестик, і
Yeah. I guess this is
Давай, і хрест.
ти наверх перелазиш.
we're gonna get.
Я пам'ятаю.
Oh, it's even better.
Ого, тут голова аж крутить, оце приколінка,
Got spiders.
Oh, we do.
дивись.
Right on.
Вроді якийсь
Я теж зараз повзу.
Think you can get us out of here, Spidey?
О, по мурашкам, по мурашкам.
прикол, де як воно перевертається в різні сторони.
So, where are we going?
Кого з вестибулярним апаратом проблеми, то тут не цей. І голова закрутиться. Ти бачиш, куди повзти?
Whoa, better hold on to my glasses.
Так бачу, про це не міг вчепитись.
Hey, Spidey.
Doing all right down there?
Я сюди вчепився, до речі.
Oh. I think I'm starting to feel sick again.
Ой, ну як це перевертається, правда?
Oh.
Але кошмар, так. Диви.
I've never had a pet
Нічого собі.
Де ти вже?
spider, but you're just so
Ти вже десь далеко?
Так, я далекенько.
cuddly.
А, ти вже. Ой!
Very strong spider.
Ей, я втратив керування павуком.
Oh. Very proud of you.
Павук мене тепер не слухає. Куди нам?
Ну як куди? R2 і хрестик, Артем. Завжди в кінці R2 і хрестик.
R2 і хрест. А, зрозуміло. Так.
Тепер подивись куди. У нас тут варіантів небагато.
You've got some nice tricks, little spider.
А, до речі. Дуже дякую, павучок. Ти мені допоміг.
Вище ще.
Ти мені допоміг.
Так, що тут далі? Я вже не пам'ятаю.
Буду збирати
I wish Rose was here to see this.
Так, стоп, отут є справа якийсь обхід.
Hey, there's my garden gnome.
Стоп, давай.
I never liked those.
They're classy.
До права завжди поповнився.
They're creepy.
Тут крутиться якась ця деревинка. Ти бачиш, ти тут?
Так, я тут.
Я по якомусь бревну.
Я теж трохи не заберу.
І я переліз наверх.
Я маю. Почекай мене. Там я допомога потрібна, я не встежив. Я не встежив, будь ласка.
Ну, почекаю. Вон бачу, як ти повзеш.
Та ну давай. Так.
Артемчик, просто R2 і хрест.
Два і хрест. Ну, усе, де ти там? Де ти там мене чекаєш? Де ти там мене чекаєш? Я повзу за тобою.
О, це зараз відірветься і ми будемо плисти, по-моєму. Чи ні?
Ні, що там дещо потрібно. До речі, можна отак навіть. Зараз я...
Ти так можеш?
Ну, відпусти.
Я зробив.
Нолик, нолик.
В плані нове.
Ну, нолик.
Ну що, вона закрита буде, що нове? Мені треба тримати, щоб ти міг зробити.
Добре, не тримай. Але щось у мене не з'явився він.
Ну, того, що підлізь ближче, став десь догори ногами. Собі на голову див.
О, подивись до плантера ота. Він вже близько. Бачиш?
Бачу, зараз ми з нею битись будемо, по-моєму.
Переможемо плантеру, буде нам круто, звільнимося. Весь сад, крім кротів, бо кроти то така зараза.
Oh, what is that?
Кротів і я ненавижу.
Ну, ми поки що не можемо. Хоча б би хотів пропустити цей страшний.
Ой, це прикольно. Це мені подобається. Це мені дуже подобається. Так, тут що ми робимо? Що ми робимо? Що ми робимо? А, треба жити, жити.
Ми проходимо через нас.
А нам треба проходити, так? А, я тобі тримаю, поливай. Та я промазав, вибач. Поливай.
Давай, швидко. Я давай, давай, одну секунду. Дай павучку пожити.
Oh, no. No, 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 no.
О, а це так прикольно, але щось не дуже. Не поняв, що це у нас просто це і все. І все?
Ні, зараз будемо бити. Іксу пантерою. О! Крути мені колесо бігом. Бігом крути. Ну крути, бо я зараз впаду.
Та почекай, не можу взагалі тут пролізти. Бур'ян.
Чесно.
А, ось тут є дорога. Зараз.
Purple gunk is in the way.
А, дивись, то ти щось маєш мені робити, бо мені оця ж ти пісяти на неї маєш, щоб я міг пролізти.
Hey, can you wash it off?
Диви.
Де? Ну що?
Ось нам якась рожева штука. Та ні, ну, Артем, подивись, де я зелена моя точка на твоєму екрані.
Яка
Бач, вона зліва.
бачу?
Значить, тобі туди треба повернути голову.
Hey, May, think I could get some water over there?
Он я. І тобі треба дюркати отуди стати на мостик і дюркати мені на цей. Отуди злізти. Тобі взагалі не треба було сюди лізти, мені здається. А як тепер тобі вернути?
Ну, якраз. Я вернувся. Ось, я тут.
Ну, і поливати мені, щоб я міг пролізти.
А, це.
Оце.
Я поливальщик. О, можна просто верх поливати, ніби.
Але воно знов появляється. Лий, лий, лий.
Так, тобто швидко, швидко я тобі, тобто, не зможу, я тобі просто лию, я тобі лию дорогу.
Лий мені дорогу.
Давай, ти біжи, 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 біжи.
Та я вже на тій стороні.
Я на тебе зараз попісію.
Так, а тепер колесо оце.
Я на тебе пісію.
Іди за колесо, перелазь, я тебе переверну.
Ну, я думав, що ти сім. Бачиш, все ж таки мені сюди потрібно. Ой, і хрест. І.
Там теж R2 і хрест.
І це. Так, а де? Ти, о.
Ну, куди можна, туди й повзи.
Thank you for the ride again, Spider.
А, ось, ну то.
Команда робота, пісяю, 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 пісяю.
Ти вже він весь мій сад задзюрив.
Давай, пропустимо. Це мама нам дорогу. Зараз буде правда битва.
О, ви павучки відпустили.
Три.
О, бос, бос, бос.
Бо тільки до нього потрібно ще дійти.
А, ми ще не дійшли.
Так, зараз дійдемо. Усе, я дійшов.
Flying stuff.
Я дуже гарно
Whatever they are, we have to
А я не
дійшов.
take them out.
долетів, я впав.
Okay, here comes the Sprout Man.
Ай, вже капець. Мене тут уже капець. Мене тут уже лісовик.
Так, тримаю одну, одну опустив.
А, не встиг.
А вона піднімається.
Running into my sight.
I got more where that came from.
Ти ж велику потрібно.
Так, я трошки їх зменшив, тримаю одну.
Я бур'ян ріжу, ріжу.
Тримаю. Я трошки їх он повбивав, тримаю.
Та о, о. Вона вбив.
Я можу тебе вбити.
Ні, ти ніби опустив на мене.
А, пробач.
Давай. О, давай, давай.
Тримаю одну.
Давай, я побив ніби. Я впав на всякий випадок, це живу.
Тримаю одну.
Давай, давай, давай.
Тримаю.
Давай. Добре, що я хоч біля цього був. Давай, давай.
Зараз я трошки менше зроблю.
Я їх не можу різати, тільки коли підстрибую.
Так, давай цю доб'ємо. Давай цю доб'ємо тепер.
Давай, давай, вона спамить.
Feel the burn of the Sprout Man.
Я теж ріжу деякі.
Я тримаю.
Давай, давай.
Я тримаю. Погода її на горі тримаю. Все, її нема.
Я теж так можу.
А, пеньки ще.
А.
А, і тепер і літають, і пеньки.
Gotta get out of here. I know, the plant's our way out.
Кактус, ти кактус.
А ну, треба туди.
Ти кактус.
Got it.
Ти мене не будеш захищати.
А ти що маєш?
Watch out, crazy critters.
О, приколіна,
Cactus
А я маю
так?
Man has arrived.
налити води.
Доливай. Не зважай на них, я з ними б'юсь. Одна підлетіла, диви, паскудка така.
Keep coming.
It's a thirsty one, but I'm working
Та до мене йдуть.
Диви, вони пролітають, пробач, я щось погано, я погано справляюся.
Cody, I don't want to be pricked in the back.
Давай, ти ж кактус.
I got more where that came.
Тобі легко. Ні, я. Все, я на них.
І що далі?
Так, роби іншим.
А, ми маємо летіти, так? Все, я йду. Що тут робити? А, все.
Прискакнути, а тут мені тримати.
Thanks for having my back, Cody.
All in a day's work for the Cactus Man.
О, подивись.
О, вже босик.
Ми біля... Бачиш, ми біля.
Ні, це не було, це просто ми її побили і все. Це той бур'янчик зараз пропаде. Все, ми пройшли ще одну частинку. Всім дякуємо. Далі будуть крути, але це вже завтра.
Ну так.
I only know it from above the ground.
Так, крути, крутенятка, крутенятка.
Всім па-па!
І всім па-па, з вами був Ростик та Артем. Всім па-па!